Отже, ми продовжуємо програму. Я закликаю вас взяти участь в нашому опитуванні. Цього разу ми запитали, хто переможе в групі Д футбольного Євро 2012. Це українська група, там, де виступає збірна України. Але люди в нас відповідають об'єктивно. Хтось хоче підтримати збірну України, а хтось хоче сказати правду, так як він думає, якщо він думає якось інакше. Якщо ви вважаєте, що збірна України переможе, надсилаєте смс на номер 1. Якщо ви вважаєте, що збірна Англії номер 2 на номер 3060. Якщо вважаєте, що збірна Франції номер 3, а якщо вважаєте, що збірна Швеції номер 4. Як же б голосували наші респонденти? Ми дякуємо кожному, хто бере участь в цьому голосуванні, оскільки, голосуючи, ви підтримуєте наш телевізійний канал. Працювати нам зараз не дуже легко. Ось зараз ви бачите результати. 68,9 вважає, що переможе збірна України. Це хороший аванс, хороший рівень довіри. Те, що збірна Англії переможе, вважає 15,7%. Трошки менше, 14,4% вважає, що збірна Франції, і 1%, що збірна Швеції. Наш гість Владислав Ващук, відомий український футболіст, до речі, віддав свій голос за Україну, але казав, що збірна Франції теж має досить високі шанси на перемогу. Ми продовжуємо програму. Трошечки ще поговоримо про футбол, перш ніж перейдемо до розмов з нашими гостями. У нас буде Валерій Грищук, надзвичайно цікава людина, колишній народний депутат Радянського Союзу і заступник голови парламентського комітету Верховної Ради Радянського Союзу з питань освіти. Зараз пан Валерій займається як науковими розвитками, так і розвитком науки загалом. Про це і не тільки ми говоритимемо. Завершимо розмову нашу з Богданом Бенюком. Зараз всі хвилини, може, вже і завершилася вистава у театрі імені Івана Франка за мотивами творів блискучого українського не лише видавця, а й поета Івана Малковича, де Богдан Бенюк грає головну роль. І ми завершимо нашу програму розмовою з Богданом Бенюком. Але перш ніж говорити з Богданом, повернемося ще раз до футбольної теми. Декілька дуже цікавих відео. Перше, на фуршеті для відвідувачів віп-ложі стадіону «Донбас-Арена», який відбувся після матчу Англія-Франція 11 червня, розважальну програму, як це не дивно, вів російський ансамбль пісні і танцю. Це відео з'явилося на «Українській правді», на українському інтернет-ресурсі. Зараз ми це відео вам покажемо. Як це відбувалося. Дивно трошки виглядає.
Це ще одне відео було, і поки українці в Донецьку співали російські пісні у віп-залах, на вулицях Харкова голландці разом з українцями співали український гімн. Такі от дивні кадри єврочемпіонату. Ви слідкуєте за євро?
Звичайно, звичайно.
І що?
Ну, нормально, мені подобається, як то кажуть, як на вулицях себе люди ведуть, і наші, і ті, хто приїхали вболівальники. Ну і, звичайно, футбол подобається. Хоча, звичайно, прогнозувати щось дуже важко, багато рівних команд, а, як то кажуть, м'яч круглий, поле квадратне, тобто можуть бути будь-які несподіванки.
Валерій Грищук на студії. Пан Валерій надзвичайно цікава людина. Ви можете ставити йому запитання через нашу мережу Facebook. Телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким» наша адреса, а ми перервемося для вашої візитівки.
Валерій Грищук, екс-народний депутат СРСР, заступник голови парламентського комітету ВР СРСР з питань освіти. Нині координатор Центру високих технологій Університету «Україна». Народився у селі Никонівка Бердичівського району на Житомирщині. Закінчив фізичний факультет Київського держуніверситету імені Шевченка. Працював викладачем у рідному університеті. 90-го року переміг на виборах народних депутатів СРСР у мажоритарному окрузі, до якого входили Дніпровський та Дарницький райони Києва. Після розвалу СРСР займався впровадженням у життя високих технологій чорнобильською тематикою, розробляв сорбенти та харчові добавки, що зміцнюють імунітет організму людини. Був співзасновником вітчизняного мовно-інформаційного фонду, займався утилізацією ракетного пального, різними екологічними проектами. Разом з Петром Таланчуком заснував Центр високих технологій при Університеті «Україна». Мета центру – втілення в життя оригінальних ідей та рішень.
Пане Валерій, ну от перше ж поговорити про ваш центр, я знаю, що у вас справді дуже цікаві розробки. В вашій біографії є така частина вашої діяльності. Ви були співзасновником Вітчизняного мовно-інформаційного фонду
Не те, що співзасновником, а просто я був народним депутатом, і якраз Радянського Союзу з'явилась тема заснування Українського мовно-інформаційного фонду.
Радянського Союзу.
Тобто потреба в словниках, в різних там таких речах, і тільки на новому рівні.
Угу.
Не класичні філологи, а філологія з застосуванням, ну, інформаційних технологій. І просто до мене звернулись, були намагання пробити гроші в Москві на матеріально-технічну базу. Цього не вдалося зробити. Тому звернулись до нас, це якраз директор цього мовно-інформаційного фонду, також фізик. Зараз він член-кореспондент Національної академії наук по філології,
Угу.
лінгвістика філологічна, це Широков Анатолій. І підійшов я тоді ще до першого секретаря ЦК Компартії України Івашка, кажу: Володимир Анатолійович, треба підтримати розвиток української мови. І я знаю, що були походи і до Горбачова, і до Маслюкова, голова Держплану СРСР. І врешті-решт зняли з однієї такої сировинної теми гроші і дали їх, таким чином утворив.
Тобто Горбачов і Маслюков з Росії давали гроші на підтримку української мови в Україні.
Да, абсолютно. А чого б ні? Чого б ні? Нормально.
А це що означає? Що тоді люди якось інакше до цього ставилися, аніж зараз?
Ви знаєте,
От що змінилося? Нібито незалежна Україна. Ви створювали цей центр на гроші, які виділяв Горбачов для розвитку української мови. Зараз нам, в наших людей це складно все, я думаю, в голові вкладається, бо у нас ми живемо в зовсім інших стереотипах.
да, тоді, розумієте, тоді кожен депутат і взагалі кожен політик – це була особистість. Були фракції, була у нас міжрегіональна депутатська група, але щоб хтось в міжрегіональній депутатській групі нав'язував, як нам голосувати за те чи інше.
Це академік Сахаров теж тоді.
Академік Сахаров, да, я одним з перших вступив в цю міжрегіональну депутатську групу. Вона, знаєте, як є коливання з лінією партії, то вона у нас від 50 людей до 400, то зростала, то знову зменшувалась, яка була політична установка. Ну, я там в числі перших вступив і був в ній до кінця, як то кажуть. Але ніякого тиску не було, було просто цікаво слухати цікавих людей і приймати власні рішення. Тобто, я, розумієте, був в комітеті з питань освіти. Освіта – це дуже тонка річ.
Радянського Союзу.
Да-да-да. А як Іммануїл Кант казав, бути освіченим – це означає мужність приймати рішення власним розумом. Оце я бажаю зараз і депутатам, і людям.
Ті політики, з якими ви тоді працювали в цьому першому демократичному скликанні народним депутатом Радянського Союзу, вони...
Це тільки не 90-й рік, а 89-й були вибори. 90-й – це вже був вибори в Верховну Раду України. До речі, народні депутати СРСР написали чудовий закон про вибори народних депутатів України. Фактично вони обирались по тому закону, що ми писали. Ми дуже багато чого переробили.
І його прийняла Верховна Рада Радянського Союзу.
Да, ні, його прийняла Верховна Рада України. Це була...
Але ви написали для України цей закон.
А ми написали і його за основу прийняли, бо був, як то кажуть, закон, ну, як би зараз сказали, партократичний, який готувався в комітетах Верховної Ради ще Української РСР. І був у нас альтернативний закон про вибори, і основні положення нашого закону саме були прийняті за основу. Там дуже багато було цікавих речей, ну, але це, як то кажуть, окрема може бути розмова.
Ті депутати, які тоді... Як ви взагалі, от як ви вирішили раптом стати політиком? Ким ви до цього були?
Ні, я викладав на фізичному факультеті, читав курс атомної фізики на стаціонарі, спектроскопію багато там атомних молекул і кристалів, квантову електроніку. Ну, коли почалося все це висування, я навіть і не думав. І якось іду собі на обід, сидить студент Щубелка, з яким ми, ну, часто скублись, бо, розумієте, тоді фізики були більш активні, ніж філологи, оці український культурологічний клуб, воно...
Юрій, це мій такий теж хороший знайомий, який зараз бізнесмен, а колись був одним з ініціаторів протестів проти військової кафедри в Київському університеті.
А, от, да. Да. Ну, ми там по-різному з ним.
А?
Десь я їх підтримував, десь казав, хлопці, ви не так поступаєте. І от він каже: Валерій Павлович, можна вас на хвилинку? Ну, ми зараз знову так щось будемо. От там буде висування великій фізичній аудиторії, приходьте. Ой, кажу, Юра, ну, як? Ні, ви приходьте. Ну, і таким чином вийшов на цю орбіту. От, якби не студенти, то ніколи б і не був би депутатом.
Тобто вас, по суті, висунула не партія, а висунули студенти, які самі це тоді захотіли, вам запропонували.
Да, студенти ось. Да.
Це дуже цікаво, тому що ми зараз напередодні української виборчої кампанії, і цікаво прослідкувати, як до чого еволюціонували, скажімо так, народні обранці. Тому що...
Да, і зараз дуже цікавий момент. Розумієте, багато років не було мажоритарних виборів, і просто цікаво, як народ віднесеться. Звичайно, народ вже втомився. І помаранчеві розчарування, і таке інше. І просто можуть, знову хтось буде за гроші купувати округи. Якщо так буде, то ніяких змін в Україні не буде. Але якщо певна цікавість населення буде, принаймні до мажоритарщиків, то є якісь сподівання на те, що може щось на краще змінитися.
Ну, а може просто... А ви, до речі, багата людина після депутатства?
Я ні, на життя вистачає, я, розумієте, як такий бізнес мені не подобається. От, і я прагну, головна мета моєї діяльності, розумієте, чим відрізняються українські олігархи від німецьких, наприклад, від американських чи ще якихось там людина з інтелектом може стати багатою людиною. І Білл Гейтс, і Стівен Джобс, і беріть цих молодих хлопців, засновників Фейсбуку і Гугла. От. І, до речі, це шлях до демократії, бо саме такі люди, які власним інтелектом заробили гроші, вони є незалежними. Їх не можна підловити.
Добре, а в Україні це можливо? Розкажіть трошечки про ваш центр. От, я знаю, що ви займаєтеся справді пошуком цікавих розробок.
Да, от розумієте,
В Україні взагалі щось ще залишилося з цікавих розробок? Чи вони вже всі там Гугли розвивають?
практично нічого не залишилось. Тому ми в центрі, коли ми з Петром Михайловичем Талайчуком створювали, то головна ідея була така, що треба не просто там науку розвивати, якісь наукові дослідження, а треба намагатись втілити цікаві ідеї в реальний результат. Чому це потрібно? От я аналізую зараз і програму об'єднаної опозиції, і те, що пропонує там, уряд.
Ну, всі начебто хочуть, щоб люди добре жили. І всі обіцяють, Королевська 1000 євро, програма об'єднаної опозиції обіцяють, що в 5-6 разів підвищать платню. Але, розумієте, ну, треба визначитись, що ми зараз за країна на сьогоднішній день. Наприклад, об'єднана опозиція каже, кліку Януковича Азарова до кримінальної відповідальності, забрати гроші у олігархів, які на базових галузях сидять, розділити, і все буде нормально. Шановні, а продуктивність праці, високі технології. В Європі отримують велику платню не тому, що там корупції немає, там, звичайно, немає, менше корупція, рівень демократії вищий, але там валовий продукт на душу населення в 5-10 разів більше.
Ну так це є наслідок відсутності корупції і конкурентоздатного середовища.
Ви розумієте, тут я не думаю, що це так. Це там створені умови, щоб людина з інтелектом могла заробити гроші.
Так це і є наслідок відсутності корупції, мені здається. Ну тому що чому тут людей з інтелектом не підтримують, бо це невигідно чиновнику, так що...
Ні. Ні, тут можна дискутувати, але реально у нас цьому не приділяє увагу ні влада, ні опозиція. Янукович начебто заявив, стаємо на інноваційний шлях розвитку. Але приїхав з Бразилії і каже, о, альтернативне паливо, будемо бразильянців запрошувати до України. Шановний, та у нас ще зараз набереться потенціал, який ще 10 Бразилій дасть технології, щоб там робити це альтернативне паливо. Чи приїхав Азаров з Куби? Там дійсно медицина нормально розвивається. 300 мільйонів доларів виділяємо на те, щоб впроваджувати досягнення кубинської медицини в Україні. Шановний, у нас і є і традиційна, і нетрадиційна медицина, і багатовіковий досвід. Бери своє втілюй, бери, працюй, ну, власний інтелект витягуй. Але дійсно, от, певно, ви в чомусь праві, в цьому не дуже влада зацікавлена. Будь-якого олігарха можна притиснути, бо він там володіє сировиною, чи там рестораном, чи мережею, а людину з інтелектом ти не притиснеш. Хіба можна диктувати щось Біллу Гейтсу чи тому ж Цукербергу? Не можна, не можна. Це люди.
Ну, от все ж таки, зараз про цю програму поговоримо, про ваш центр.
Да-да.
Чим ви займаєтесь?
Ми, розумієте, як вибрали цікаві теми і під ці цікаві теми запросили людей. І метода роботи така. Фактично створюємо віртуальні колективи. І працюємо. Наприклад, у нас дуже непогано йде нанотехнології в медицині. Конкретно для лікування онкологічних захворювань. Буквально за 5 років це і Університет Україна, і деякі і Інститут онкології Національної академії України, і Курчатівський центр в Москві об'єднано розробляють і з'явилися вже фактично зараз клінічні випробування проходять ліки на основі наночастинок для лікування онкологічних захворювань.
І це, що це таке в двох словах можна пояснити? В Росії ми знаємо, що Анатолій Чубайс очолює ціле агентство з питань нанотехнологій. Це він там...
Ви знаєте, от я тут маленьку ремарку хочу зробити, бо якраз хотів казати. Поки Чубайс буде очолювати Роснано, а Віктор Вексельберг буде очолювати Сколково, нічого там не вийде. Бо досвід життєвий, історія нам свідчить про те. Був Курчатов керівником проєкту і розумів, досяг успіху. Був Корольов керівником проєкту і фактично ініціатором, зробив свою справу. Як тільки товариш Лисенко, академік, почав керувати біотехнологіями в Радянському Союзі, то і генетика стала продажна дівка імперіалізму, і весь, ну, як то кажуть, світ, і Вавілова розстріляли, і дуже багатьох все загубив на довгі роки. Тобто, поки людина, власник інтелекту, не почне працювати сам, а його для цього треба стимулювати. Причому не обов'язково грішми. Треба, тут, розумієте, повинна бути атмосфера в суспільстві. От, поки цього не буде, нічого не стане. Якби в свій час Білл Гейтс запропонував свої розробки бізнесмену, то, я думаю, Windows 1 тільки був би.
А хто в нас? В нас виходить, що є така людина, яка придумала сама особисто використання нанотехнологій для лікування онкології в Україні.
Ні, зараз, розумієте, дуже важко виділити людину, носія ідеї. Зараз, як правило, це колективне, щось в одній країні робиться, щось в другій, щось в третій. Але можна окремо все робити, а можна поспілкуватися з людьми, давайте ми синергетичний ефект об'єднаємося, тоді швидше можна досягнути результату. Також у нас непогано в університеті йдуть дослідження по водню, по видобутку водня і водневий двигун. Незважаючи на те, що цим займаються такі шалено великі концерни, і БМВ, там, і ще інше, але тим не менше у нас є цікаві результати. Я особисто, окрім керування центром, зайнявся такою темою декілька років назад вода. Розумієте? От вода, тут і ера водолія наступила, і люди, які серйозно займаються водою, вони свідомо розуміють. А більшість пересічних громадян несвідомо, інтуїтивно розуміють, що від води ще не все взяли. Там ще дуже багато є цікавих речей. І, звичайно, оце таке...
А от що, наприклад?
Якщо я вам скажу, що можна із звичайної водопровідної води отримати дві води, однією водою ви будете лікувати рани, опіки, а другою водою ви будете лікувати діабет, гепатити, артрити, артрози і навіть до тієї ж онкології доберетесь, то ви на перший погляд не повірите, але це саме так. І там фізика, там нічого, ніякої химери немає. Є прилади, можна виміряти, змінюється отакий-то параметр, і цей параметр впливає на те, на те, на те. Більше того, зараз такі Якщо в трьох словах, в людському організмі от якраз і утворюються дві води. Одна вода бореться проти інфекцій, а інша вода захищає людину, ну, є таке слово вільно-радикальне окислення, таке інше, тобто ці такі хвороби цивілізації від цього вільно-радикального окислення, і онкологія, і діабет, і алергії, і серцево-судинні, те, що зараз в великих містах. Так виявляється, вивчайте людину, спостерігайте ті процеси, які йдуть в організмі людини, і повторюєте їх в житті, і можна дуже багато чого зробити. І коли людина хворіє, то в першу чергу у неї пливе вода, виходить із своїх параметрів. Тому якщо ви добре розумієте воду, то ви можете людину не пігулками лікувати, які правильно прописані, в першу чергу приводять в норму воду в організмі людини. А ви просто можна певним чином підготовленою водою приводити в норму воду в організмі хворої людини, і людина виздоровлює. Це не медикаментозна медицина, і це, ну, якщо не вся медицина, це дуже великий шмат, який, якщо об'єднати з традиційною медициною, з класичною, то можна отримати колосальні результати.
Це якісь унікальні розробки, чи в світі багато людей, хто цим цікавиться?
Ні, в світі вже, я б сказав би так, що лідери це був Радянський Союз і Японія. Зараз до них приєднались Сполучені Штати і Південна Корея. Оце зараз чотири країни. Ну, звичайно, Радянського Союзу немає, але є люди в Росії, є в Казахстані, є, виїхали в Німеччину, в Германію, і там працюють. От ми намагаємось усіх їх об'єднати. І, розумієте, Україна така невеличка країна порівняно з тією ж великою Росією. І, ну, ми вже і центр утворили, який водою лікує, ну, тільки-тільки утворили. І вже у нас є багато сертифікованих технологій, які можна впроваджувати в Україні. Наприклад, в тому ж Києві готувати якісну питну воду, яка не просто вода, а ще й оздоровлює, ще є, як то кажуть, профілактичний захід проти багатьох захворювань. От, тобто ми от вийшли вже на конкрети.
А вас держава підтримує в цих розробках?
Абсолютно ні. Абсолютно.
А як це відбувається? Хто це робить? Хто це фінансує?
Та ви знаєте, якось отак <laughs> виходить.
Ні, ну так ось якось не буває. Тобто ви або самі ведете комерційну діяльність, або вас хтось підтримує.
А ви знаєте, ми поки що до комерційної діяльності не дійшли, але нам вдалося, ну, буквально мінімальними такими матеріальними засобами обійтись. Ну, є в мене друзі в Германії. Прочитав, що є там жінка, там Діна Ашбах, яка лікує водою, яка проводила в свій час десятки клінічних випробувань по лікуванню і діабета, там, і підняття імунітету. Ну, зробив коло, заїхав до неї, побалакав. Другий раз заїхав. А потім за півтора року вона вже разів 10 тут була. І от зараз знову приїде. І от таким чином крутимось. От.
Звичайно, ну, зараз же, коли у нас є дозволи і Міністерство охорони здоров'я на багато речей, то ми вже будемо, як то кажуть, ну, вже починаємо і заробляти.
Який результат цієї вашої роботи? Він прикладний чи він скоріше такий теоретично-науковий?
Розумієте, він в першу чергу прикладний, але от тут така дуже цікава, фактично, я вже коли аналізував ці речі, до мене фактично цим займались або технарі, або медики, або хіміки. Я от, може, єдиний фізик в Україні, може так, один з небагатьох на теренах колишнього Радянського Союзу, який от на цьому стику працює фізика, хімія, біологія і медицина. От. І тут, розумієте, окрім чисто прикладних речей, тут відкриваються такі, ну, можливості шалені і з точки зору фундаментальної науки, і з точки зору прикладної науки, і взагалі розуміння медицини зовсім інше. Я, наприклад, на останній конференції, на двох останніх, в Харкові на міжнародній конференції з питань валеології виступав, чи валеологія – це здоровий спосіб життя, з доповіддю «Як зберегти здоров'я в мегаполісі». Тобто це чисто прикладна доповідь була. Це можна в Києві впроваджувати. А, наприклад, на останній конференції «Актуальні проблеми біофізичної медицини» я вже виступав з доповіддю «Людина і вода» про новий підхід при вивченні медико-біологічних явищ. Там вже більше такий виступ був, де показував, що можна там і в фундаментальній галузі, і таке інше. І в цьому нічого дивного немає, бо ми вивчаємо людину. Чомусь в свій час медики взяли на себе людина – це наш пріоритет, але ж людина – це вище творіння природи. А наше життя, ну, розділило кого на фізиків, на хіміків, на біологів. Людину треба комплексно вивчати. На неї треба, як то кажуть, накидати всім. І фізикам, і хімікам, і біологам, і медикам, і таке інше.
Ну, якщо ми підходимо до оцієї програми об'єднаної опозиції, ви почали за щось її критикувати.
Ага.
За що?
Я навіть був. Оця програма об'єднаної опозиції декілька днів назад обговорювалася саме частина освіта і наука. От, я просто можу прокоментувати те, що я казав. От Арсеній Петрович, тут я трошки чув, що він казав. Ну, він казав англійську знати як українську. Але там у нього є такий тезис рівні можливості всім в будь-якому місці. Тобто кожна дитина в будь-якому селі повинна отримати таку освіту, щоб мала змогу поступати до кращих університетів, ну, принаймні України. Розумієте, я коли виступав, сказав, що в мене таке враження, що цей шмат програми писав Томазо Кампанелла і його друзі-соціалісти-утопісти. Це утопія. Я от як фізик розумію прекрасно, що фізиків нормальних не те, що в селі немає, їх немає в педуніверситетах. Якщо ви хочете до села дійти, то це років на 20 розрахована програма готувати в провідних університетах для педуніверситетів, там вчителів, а паралельно підвищувати платню і таке інше. І вже Якщо навіть цю програму скласти, то через 3 роки стане ясно, що це утопія. Є інший шлях, розумієте? Нам, от я знову ж хочу повернутися до високих технологій. Якщо от зараз йде мова, наскільки зросте валовий продукт України в цьому році, чи на 2%, чи на 4%. А ви знаєте, що Польща по валовому продукту на душу населення переважає нас в 3 рази. Тобто, якщо ми хочемо Польщу наздогнати, то ми не на 2-4% повинні, щоб ВВП зростав, а на 50-60 щорічно. Ми вже взагалі в різних епохах живемо. Ми ще в епохі, у нас епоха індустріального суспільства, причому недорозвинуто, а сучасний світ вже там епоха постіндустріальна. Постіндустріальна епоха – епоха високих технологій. А що таке високі технології? Впроваджуєш їх, це підвищуєш продуктивність праці, створюєш нові галузі, орієнтовані на внутрішній ринок. Коли більше зробив на внутрішньому ринку, можна гроші надрукувати під цей товар, надрукував гроші, які забезпечені якимось виробництвом чи послугами, все, вже можна піднімати зарплатню. Тому нам треба зараз, розумієте, середня тривалість життя у нас катастрофічно низька. Тобто там також в цій програмі про медицину чисто косметично. А нам що треба зробити? Нам треба бідну і хвору країну в стислі строки перетворити в багату і здорову Україну за рахунок використання власного інтелекту. Тобто наука і освіта, яке тут повинні місце займати? Це відродження і нарощування інтелектуального потенціалу України. І от таким шляхом, що по всім селам піти, створити всі умови, цього не буде. Я в свій час навчався в республіканській фізико-математичній школі-інтернаті. В 1961 році Рада міністрів СРСР видала постанову створити Москва, Ленінград, Новосибірськ і Київ при університетах фізико-математичні школи-інтернати. Тобто 3 останніх роки навчання талановитих людей збирають, була побудована цілком логічна система пошуку, все. Все, ця школа нормально пропрацювала років 7 чи 8. Вона і зараз є, але вже так скніє. Так, але ви підіть в університет імені Шевченка, в кращий університет, і на природничі факультети. Отам вся еліта, професура, завідуючі кафедрами, деканами, перший проректор, проректори – це все випускники цієї школи. Так якщо у нас дійсно нам треба швидко все робити, то, вибачте, нам треба, як на фронті, напрямок удару. Треба дійсно створіть 2 центри в Україні за рахунок держави. Один природничий, інший гуманітарний. Але дайте туди дійсно і кращих вчителів, і систему відбору. Повірте, через 5-6 років це дасть результат. Далі, що треба робити? Роль освіти ми вже зрозуміли. А далі, щоб це нарощувати потенціал, то тут треба вже розробляти стратегію цього стрибка з індустріального суспільства в постіндустріальне. І це треба дуже швидко робити, бо поїзд, як то кажуть, відходить. Пару років пройде і вже ми не встигнемо.
Пане Вадиме, я вам дякую. Я думаю, що дасть Бог, колись все ж таки встигнемо.
Да. Про воду можна поговорити. О, можна ще пару хвилин? Я про журналістику. <laughs> Є Сполучені Штати, там є ваша колежанка Опра Уінфрі. Я думаю, ви знаєте, хто це така. Ну, глядачі, це мільярдерша, офіційно заробила на тележурналістиці. В 2009 році була присуджена Нобелівська премія за відкриття теломірів і теломерази. Тобто це фактично був шлях до збільшення середньої тривалості життя і боротьба з онкологією. Довгі теломіри – це люди живуть довго без хвороб, короткі – це люди живуть, хворіють і помирають частіше. Можна нарощувати ці теломіри. Так, за 2 роки до присудження Нобелівської премії Опра Уінфрі провела телешоу «Хочу иметь длинные теломеры». Чи здатен хоч один канал, хоч один журналіст в Україні провести таке шоу? А розумієте, коли ви проводите таке шоу, то там оті глядачі, оті ж студенти, о, вони бачать людину, яка щось зробила, і він вже пропонує, що я буду створювати ліки. І, до речі, в Сполучених Штатах вже є ліки, які подовжують теломіри і дуже великою популярністю користуються. Це от якраз ота атмосфера, яка от і стимулює оцю діяльність, що люди хочуть іти в науку, і не просто в науку, а в прикладну науку.
Дивіться, в нас на каналі є така рубрика: в суботу-неділю ввечері виходять лекції. Якщо ви готові прочитати тут лекцію про воду, то ми,
Абсолютно. Я навіть і досліди вам поставлю по воді, і покажу слайди цікаві. Я дуже вам вдячний. Якщо все, нема питань, нема питань, нема питань.
значить, ми вас запрошуємо і окремо зробимо таку лекцію. Вважайте, що ми вже домовились.
Все, дякую вам.
Дякую вам, пане Вадиме, за те, що ви в нас були, а ми продовжуємо після реклами.
Вам тако, да.
Ти талановитий.